Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль B M W триста двадцять D в кузові E сорок шість двохтисячного року виготовлення з двохлітровим дизельним турбодвигуном. Для даного автомобіля придбали на сайті Exist ua, звісно, ось такий ось фільтр. Це масляний фільтр, ось каталожний номер. Фірма Bosch. Така упаковка. Тут ось ще каталожний номер є. Фільтр масляний Bosch. Ну, все тут на різних мовах різні характеристики, допуски і так далі. Як він виглядає? Тут у нас е, просто е, картридж замінний такий. Ось такий ось картридж. Він з якогось виду паперу, мабуть. Тут також продубльовано фірму і каталожні номери. І також в комплекті ще йде ось така ось прокладка під кришку масляного стакану. І шайбочка для, якщо ви міняєте з маслом, то шайбочка для сливної пробки. Відкриваємо капот. Зараз покажу з водійської сторони. Ось в такому углубленні знаходиться ось це корпус масляного фільтру. Тут у нього кришка така пластикова і є така ось як гайка під головку на тридцять шість, щоб його відкручувати. Ось така головка величенька, нею будемо відкручувати. Відкрутили саму кришку, дістаємо обережно корпус цієї кришки, тому що все в маслі. Ось прибираємо в сторону. Буває так, що дістається сам фільтр з кришкою, тому що він там на шток одягається і повинен триматися. Але буває, що і отак. Ось сам фільтр вже доступний нам. І тепер дістаємо фільтр. Також обережно, тому що там все в маслі, щоб не накапати, не забруднити моторний відсік. Ось.
Ось так виглядає зсередини е, масляний цей стакан. Як бачите, в принципі, стінки чисті, без е, нальоту, без забруднень, просто в темному маслі. Зараз тут все протремо, щоб було гарно чисто, і будемо вставляти новий фільтр. Перед встановленням самого фільтру нам необхідно замінити ось цю е, прокладку, яка йде в комплекті. Ось вона знаходиться у нас ось тут. Стару знімаємо. Все, стару можна викидати і одягаємо ось цю нову прокладку. На те саме місце її натягуємо аж під край. Там побачите, е, сама крайня канавка така. Ось. На неї одягаємо цю резинку. І отак бажано пальцями змащуємо її мастилом, щоб при встановленні вона, ну, якби скользила по корпусу. Все, тепер можемо одягати ось цей фільтр. Він одягається на оцей ось шток. Тут, в принципі, немає різниці, якою стороною, вони однакові. Ось так одягаємо і натискаємо до ось такого характерного, ось такого характерного звуку. Ну і все. Тепер беремо цю кришку вже з надійним фільтром і вставляємо в корпус. Там отим е, носиком потрапляємо в центр. Ну і закручуємо вже по різьбі. Перевіряйте, щоб ви потрапили гарно на різьбу, щоб не пошкодити її. Все, закрутили. Перевіряємо, чи плотно кришка прилягає до корпусу. Ну і все. Тут зараз протремо, щоб було все гарно. Все, можна їздити.